Dangerous, just get it up. The way you move, so scandalous. It's all about the two of us. A one night stand just ain't enough. I need some stimulation, baby. A little conversation, maybe. You got me spinning round like crazy. There goes my baby.
Партнер програми торгово-виробничий комплекс «Південний».
Швейк, Калитка, Ірод, Онисько. Перелічувати головні ролі, які зіграв він, можна безкінечно. 80 вистав та понад півсотні фільмів. Привіт, це зіркові покупки. Сьогодні у програмі ексклюзивно не гратиме ролі, як в театрі, як завжди, а буде з собою. Принаймні, я на це сподіваюся.
Звичайно, що так. Взагалі принцип в театрі той самий, що й в житті. Найкраще і найлегше бути самим собою.
Самим собою. 1946 року, 4 березня, у селищі Битків Надвірнянського району Івано-Франківської області народився Петро Бенюк. Сьогодні він народний артист України, корифей театру імені Марії Заньковецької. Дружина Лариса працює вихователькою в дитсадку. Брат Богдан – відомий актор, син Павло і Петро – також актори. А сам Петро Бенюк нещодавно відсвяткував свій 65-річний ювілей як істинний актор на сцені. Бенефісом у головній ролі Герасима Калитки у виставі Карпенка Карого «100 тисяч». Петро Михайлович, трішки про ваш бенефіс, який нещодавно був. Чому ви вирішили це робити на сцені, до глядачів звертатись зі сцени? Чому не там не зібрали в якомусь там зеркальному залі і так далі і тому подібне?
Справа в тому, що з давніх давен було заведено, що артист в час свого дня народження чи ювілею якраз і мав бенефіс, участь в якійсь ролі, в якомусь спектаклі, який він рахує за особливо вдалим. І, до речі, дуже хороша була на той час, типа закону театрального. Було так, що гроші, зібрані з глядачів на тому бенефісі, потім дирекція театру віддавала акторові як нагороду за те.
Так, ага. Зараз ця традиція збереглася, я сподіваюся.
Ця традиція, на жаль, давно не збережена.
Не збереже.
І написаний на афіші бенефіс – це тільки лишилася назва. А давня традиція з грішми, пробачте, десь пішла в небуття.
Десь пішла. Зараз в мене таке виникло бажання. Прийшли ми на Південний, завжди ми ходимо одяг, одяг. Чомусь мені не хочеться вас цим мучити, у вас сценічні костюми, ви кожен.
Чекайте, ви одяг. Ви ходите одяг-одяг, а я ходжу електротовари, господарські товари.
Купуємо постійно.
Ось така різниця у нас в підході до Південного.
Ага. Ну, бачите.
Так, не зле, так ви не хочете, щоб я побув там, де одяг, і правильно.
Я хочу, щоб ви мені про одяг розказали, про свої сценічні костюми. А для вас в мене є трішки особливіший такий сюрприз тут на Південному підшукали.
Так.
Так.
Ну, давайте почнемо з сюрпризу.
Давайте почнемо.
Поки ми з паном Петром ходимо магазинами, я зауважила, що за нами постійно йдуть якісь гарні три дівчинки, сестрички, подружки.
Подружки.
Подружки, що ви так, бачу, усміхаєтесь мило, нам махаєте ручками, ви бачили нашу програмку?
Так, і не раз.
Розкажіть, які вас з акторів, чи з співаків, чи з будь-яких людей, які ми знімали, вам найбільше сподобалось?
У вас ходила така тьотя біла з хлопчиком і з чоловіком.
Андріана співачка, так?
Так. І ви ще ходили по сільпо і брали продукти для зупи. Якоїсь. Супу. А я бачила недавно програму, яка вийшла, там якийсь такий риженький ходив.
Ага, такий в окулярах, може, Гаврик, репер.
Та, Гаврик. І він співав серенади.
І ти? Дівчатка, кого би ви хотіли, можливо, з наших таких людей у Львові відомих бачити в програмі?
А група Мері у вас була?
Це ми експромтом провели соцопитування серед відвідувачів Південного. З дівчатками трішки поспілкувались. Ось я вас і підвела до нашого сюрпризу «М'ясна мануфактура». Тут виробляють все м'ясо, ковбаси, але на очах, чесне слово.
Ковбаси! Ой.
Я коли сюди потрапила, мені дуже було приємно, тому я вирішила вам таки...
І просто дивишся, як вони це роблять.
Так.
Чудово. Де здоровечко всім. Опа!
А ми, до речі, зараз перевіримо справжність ваших ковбас. Кажуть, що є там зараз останнім часом сою додають. Як ви казали, дроблені кості.
А, дроблені коліна.
Коліна.
Хрящі з коліна.
Тобто, наскільки тут це все можна... Я знаю, що це на очах тобі можуть так зробити, ти можеш вибрати безпосередньо м'ясо, яке ти хотів. Це достовірна інформація.
Ну, в нас тут все справжнє, скажімо так, трошки я зроблю <clears throat> ну, введу в курс справи. М'ясо, яке представлене, <clears throat> вироби, які представлені в нас на вітрині, це зроблено все з натурального м'яса, з м'яса, яке вирощено за традиційним методом відгодівлі, без гормонів, хімікатів, стимуляторів росту. Це власник торгової марки «М'ясна мануфактура», це приватне підприємство «Глиняни Агро», яке займається, вирощують свиней. Так, якість починається з поля.
Це цікаво.
Ми не маємо що ховати від Від ока споживача. Так що все це можна бачити. І я думаю, що навіть як виключення, ми дозволимо нашій знімальній групі і ведучій так, пройтися там і зробити якийсь невеличкий процес, і, можливо, навіть виріб, який ми згодом зможемо скуштувати, і побачити, як це все.
Навіть туди?
Розрізати і вкусити, дозволите.
Так.
А у вашому асортименті є дрогобицька ковбаса?
Є. На жаль,
Серйозно? По тих старих цих самих рецептах, що колись була.
в нас є, на жаль, так, в нас є декілька ковбас, є Дрогобицька, є, ось, тут є за рецептурами виготовлені власної розробки, а також є декілька, це є ще старі радянські ДСТУ, які вони зараз діють ще в Україні, це Московська, Львівська, Дрогобицька, там, ну я так не можу зараз, є лікарська, допустимо, це також старий ГОСТ.
Важко все пригадати. А дайте нам попробувати лікарську за старим ГОСТом. Шиночка, свина і полядвичка. Все таке. Словом, що ми будемо випитуватися, це треба пробувати.
Правильно. Проба грошей не коштує. <laughs> Каже, скільки у вас крапля горілки коштує? Ніц, накапайте мені 100 грам. Та?
<laughs> Чесно, дуже добре. Я не прибільшую. Реально добре.
Видно, доктори були молоді. <laughs> Молочної стиглості.
Ні, файно, мені дуже подобалось.
Але це такі ті варені ковбаси.
Ні? Я дуже люблю просто.
Так?
Угу. Але отакі файні. Так, давайте Дрогобицьку пробуємо.
Так ви сьогодні зрозуміли, що для того, щоб справжню ковбасу їсти, і треба приходити сюди, у ту мануфактуру.
Угу.
Навіть не обов'язково брати участь у підготовці, але слідкувати за тим, як то файно буде.
Слідкувати.
Так це Дрогобицька, так?
Так, це Дрогобицька.
Ой. Так, вона мені нагадує по консистенції саме дійсно оту шинка, рублена шинка.
Як шинка? Мені як шинка.
Рублена шинка. Потрясающе.
Бомба.
Так, є. Приправи, запахи.
Смачного.
Так, дякую, дякую.
Смачного.
Ви не ризикуєте попробувати? А? Все нормально.
<laughs> Все нормально, можна.
Так, дуже смачна ковбаса.
Ну то що, до справи?
Ви мені ще скажіть, ціни у вас тут набагато вищі, ніж десь, де ми будемо купувати на базарі чи де?
Ну, наша політика така, що ціни, ми так рахуємо, що в нас не є високі. Рентабельність виробництва забезпечується тим, що маємо трохи нижчу собівартість м'яса.
Ну і відповідно, так.
А, завдяки фермі, так? Вони, до речі, ще свині, тобто ферма. Може, ми ще перевіримо, як там <laughs> налагоджене виробництво.
Це істинний, правильний і чесний підхід до роботи. Тому що товар твій тоді буде твоїм товаром, коли він починається з вироблення з самого нуля, як ви сказали, з поля. Чи поле це вдобрене нормальним добривом, чи якимись хімікатами. А від того починається, що твоя свиня чи інша тварина їсть, то ти тим будеш. Ви хочете почути моє слово після того, як я попробував вашу ковбасу? От у мене залишки смаку від неї, вони надзвичайно благотворно впливають на всі рецептори.
Я радий.
Прекрасно.
Добрий день.
Приміщення цеху. Добрий день.
Добрий день всім. Дай Боже здоров'ячка. Ой, які файні щіпки у вас.
Це наш головний технолог Василь. Василь, ну ми хотіли би сьогодні показати гостям, як готується м'ясний виріб від початку до кінця, скажімо так. І,
Робимо сьогодні сердельку галицьку, яку робимо це для нашого магазину.
ну, сама популярна.
Все популярно.
Зараз дуже важко знайти добрі сердельки.
У нас хороші сердельки.
<laughs> Давайте попробуємо.
Ну, починаємо.
Хороші сардельки бувають з хорошого м'яса.
Скажіть мені пропорції, рецепт. Пів кіло я бачила курячого м'яса, далі.
3 кіло вищого, 3 кіло яловичини, 3 кіло філе,
Ага. І ще щось буде?
4 кіло півжирної і все.
І скільки це вийде загалом, які...
Вийде це десь на 10-12 кілограм.
І, звичайно, яйце до сосисок і ароматні приправи. Ніяких стабілізаторів і штучних смакових домішків. Цікавий секрет – замість води – лід. Оскільки, як перетиратимуть м'ясце, воно трішки грітиметься. Залишилось небагато, а загалом приготування справжніх галицьких сосисок триває до 3 годин. Для мене ж залишиться незабутньою річчю цей механізм, який перетирає фарш до однорідної пухкенької маси. І ще раз для кращого ефекту.
Так, тут я бачу ще якась. Вау! Я перепрошую, я вже залізла. Що це за ковбаска?
Вийшло зараз півкопчена Дрогобицька і Московська.
Це тобто якраз новенька, свіженька партія, так? А, пане Петро, дивіться!
Ні, ну все правильно, ви беретеся зразу.
У вас така усмішка, як у мене зразу.
Чи то вам здається, чи вона дійсно є така.
А!
Не можемо дочекатись, коли і наші сосиски так зарум'яніють. Вже майже остання стадія.
Я перепрошую, як то ви так крутите його швиденько, без ниточки, без нічого?
Ну, тільки кінчик зав'язується, тут перекручується.
Як вам процедура?
Ось такі вони вже перед нами на прилавку. І галицькі вищого гатунку, які про нас готували, та ще понад десяток інших видів.
А він не кортить вас кожного разу по куску попробувати? Кортить і що? І як ви то гасите? Так? І берете саме свій виріб.
Так, тільки свій.
Так? Прекрасно. Я дуже радий, ви файно виглядаєте. Дуже молодо і приємно. Через це видно, що їсте правильний продукт. Бажаю вам всього найкращого. І як у нас на двірні кажуть, дай вам Боже файного хлопа.
Дякую.
<laughs> Дай Боже здоров'я.
Пане Петро, я так бачу, поки я тут відходжу, ви вже тут у дівчаток залицяєтеся, я так розумію.
Ну, звичайно, що так. Спілкування з народом – це основа основ акторства.
Ну, скажіть, ви задоволені сюрпризом, який я для вас зробила, провела сюди?
Чесно кажучи, це дуже ви мудро зробили. Повели ви мене на якесь інше виробництво, воно для мене б нічого не дало. А це реальне переконання в тому, що є ще таке виробництво, є такі виробники, яким варто довіряти, і вироби яких варто споживати. Що вони не викличуть у вас зворотньої реакції, що ти з'їв, а потім дуба дав.
Це точно.
А з'їсиш і дістанеш хороший заряд для довгого життя.
Я пропоную, знаєте що? Там щось так файно пахне, бачила, якісь сосисочки смажать, якщо не помиляюсь.
Смажать ще?
А смажать ще один вид сосисок. Пахнуть дуже смачно, виявляється справжнім сиром. Називається мюнхенським сиром.